Гарні шубки від українських брендів. У бренду Нюшина є шуба, яка є моїм фаворитом, і вона зараз на мені. Хутро у неї не лізе, а ще у неї дуже правильна довжина, яка прикриває п'яту точку. Прекрасно підійде під сукні на свята, але у них є і інші моделі шубок, хоча вони вже не такі щільні, як ця модель. У бренду Diadia з'явилися шубки у гарному сірому та коричневому кольорі, але сірий, наскільки я бачила, вже sold out на сайті. А от коричневий ще є, і саме у цьому кольорі вона розфорсила серед українських фешн-блогерів. Бренд Munstudio спеціалізується на гарному верхньому одязі, і у них досить багато шуб. Можете просто зайти на їх сайт і подивитись весь асортимент, тому що вибір дуже широкий. Хочу також згадати шуби One by One, бо там є з чого обрати. У них є гарні утеплені новинки у чорному кольорі, у короткому і довгому варіанті. Є ще на залишку леопардові моделі, а також те, що мені найбільше подобається, це шуби у коричневому кольорі. Є утеплена довга модель, і вона прям на мінус 20 точно. У них також була модель середньої довжини, за якою я ганялась, але я не встигла її придбати, бо вона вже sold out. Проте є зараз більш вкорочена модель, яка також виглядає дуже гарно і на яку я також поклала око. У rikkyhype також гарний вибір, і багато моделей, і довгі, і короткі, і з різним типом хутра. Є навіть рожеві шубки. Ще сподобалося, що у них не стандартний дизайн, як у всіх інших, а є різноманіття саме у крої. miragemstyle – це бренд із Харкова. Я у них знайшла багато моделей шуб по доступним цінам. Також є різноплановість у вигляді різного типу хутра та довжинах. У Fashionista з'явилась гарна модель шубки по досить доступній ціні і у всіх базових на зиму кольорах. Мені подобається її комір, але доведеться почекати виготовлення до 10 робочих днів. Також зверніть увагу на шубки бренду emmelie delage. У них є декілька варіантів у гарних бежевих відтінках та у чорному. Пишіть, чи сподобалось найбільше, та доповнюйте підбірку вашим улюбленим брендом шубок.